Привіт усім! Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка?» І з вами я, Тетяна Приутеса. Сьогодні ми завітаємо до магазину «Ramon», де шалені акції, знижки та розпродажі тривають впродовж усього року. І не тільки один день, тиждень або навіть місяць. Ходімо, перевіримо. Магазин одягу «Ramon», що на проспекті Незалежності 52А, вже давно відомий у просторах інтернет-мережі. ramon.com.ua – це професійний сайт магазину. Одяг для чоловіків та жінок, одяг для хлопчиків та дівчаток. Можна перевірити, чи є потрібний розмір. До речі, є і великі розміри. Для зручності є ще й усі ціни. Вже 10 років магазин «Ramon» доставляє свій якісний та стильний одяг у всі куточки України. А якщо ви придбаєте 3 і більше речей, на вас чекає приємний сюрприз – 10% знижки. І неважливо, це чорна п'ятниця або ж білий понеділок.
Oh, wizard, what have you done to me? As the dark energy flows from inside of me, inside of me. What do you see? What do you see?
Неважливо, скільки нам років, де живемо і чим займаємось, усі ми прагнемо бути гарними і почувати себе комфортно в тому середовищі, де перебуваємо, з тими людьми, які поруч, і в тих речах, в яких одягнені. Весь асортимент в магазині «Ramon» від угорського виробника glo-story. Glo-story – це один з найвідоміших брендів в Східній Європі. За свою майже 20-річну історію компанія міцно закріпилася на європейському фешн-ринку завдяки своїм якісним та стильним виробам.
Жінка повинна одягатися так, щоб її було приємно роздягати. Коко Шанель. Жарти жартами, та жінка і справді велику увагу приділяє своєму зовнішньому вигляду і, безперечно, своїй внутрішній красі. У наш час бути гарною складно і дорого, але можливо все. Варто лише зробити правильний вибір. Магазин «Ramon». Одяг для всієї родини. Місто Чернівці, проспект Незалежності, 52А. Магазин «Ramon», проспект Незалежності, 52А. Якісний одяг з Угорщини для всієї родини, для чоловіків, для жінок і, звичайно ж, для наших найменших, для дітей. Якісний, комфортний та ще й стильний. Перевірено на власному досвіді. Чого хоче жінка? Жінка хоче щастя, хоча й кожна вкладає в це поняття щось своє, особливе. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». І з вами була я, Тетяна Преутеса. Будьте пильними, коли обираєте магазини, в яких діють певні знижки. Тут все якісно і професійно. А перед тим, як рушати до Калинівського ринку, завітайте до магазину «Ramon». Тут ви знайдете дуже багато всього цікавого, комфортного і гарного, та ще й ціни нижчі. Всього вам найкращого і якнайбільше вам шопінгів чорних.